Весна прийшла. О, пчолки літають. Не нарадуєшся. Так, ну а показать я хочу. Так, это он ремонт полістиролового вулика. Підгризли. Ну, то треба, от жарко буде. Обріжу і перекрашу. Так, це вони тут доїдають канді. Ну, пакет, оце лисонівське канді. Капець просто. Неможливо їм прогризти. Тобто дирочки були, і вони їх не змогли розширити. Це от відра, що були з медом. А, от мед. А хай ще доїдають. А це ось вже сироп. Щоб у них був кормежка. Тут дві дирочки. На троєчку десь. І воно потихенечку їм там капає. І у них завжди є корм. Ну, це взагалі має бути оця штука на рамках прям. І отут відро. Щоб корм був завжди у них. Ну, ще не всім поставив, це перші тільки чотири відра я поставив. Не всі ще так проснулися, деякі ще доїдають. Ну, зараз там вже всі проснулися. Ну, тоді, коли я ставив, було пасмурно. Поставив тільки тим, хто вже з'їли по пару відер меду літрових і канді. Все поїли. Чисткою дніщ займатися я не буду. Це корм даю і Нічого не звужую, нічого не трогаю. Тобто, хто от тут, наприклад, два корпуси, да, ну і у тих. Це взимку, ну, коли я відкачав мед з соняха, низ весь був заповнений, це розплод і мед, тобто ті рамки, які я не качав, тобто розплод я взагалі не качав, ставив униз. І верх це були сушини, і потім два відра десятилітрових ставилось просто під дві, дві надставки, туди два відра з соломою там чи якоюсь потвердіше травою і сиропом. Вони його хамали і так закормлювалися. Так і зимували. У кого стоїть зараз одне, це стояло два, але коли я весною хотів підкормити, і окрім цілі підкормити, ще ну, покласти їм ліки, е, ну оце ж канді, то їм ніяк було покласти, бо вони були просто знизу. І ось корпуси ці, вони з кормовими рамками, з закормленими рамками. Але е, якщо я б зверху поклав канді, ніхто б його, до нього не дійшов. А бджоли так буває, вони виїдають десь там в центрі, потім морози ударили, вони там скупчились якраз на тому місці, де поїдено е, корма з'їдені. Вони потім там ужалися, клуб став е, плотніший, відійшов від меду на пару сантиметрів. І при морозах вони не можуть переміщуватись, підійти до їжі і помирають. Тому про всяк випадок я десь там після Нового року, через місяць, е, докладаю їм корм. Ну, то канді поклав, ну, ніхто його там дуже не їв. Ну, я до чого, що хто сидів у нижньому корпусі, то верхній я знімав і ставив. Тобто тут там сім'ї не менші, просто вони не зверху були, а знизу були, і тому я корпус зняв, щоб покласти їм канді. Щоб оцей там перейдуть, не перейдуть, ну, коротше, зробив так. Ну, а так взагалі треба більше давати. Як там роблять ото Канада, Америка. Люди там не дурні і роблять все не, не зря. Все одно ти той корм витратиш, все, все рівно зробиш ці вкладення. Краще закормити путем їх, щоб не боятись, що десь там є пусте місце якесь і, і вони будуть там сидіти. Так що такі пироги.
Працюємо. І бджілки працюють вже. Дивився, то розплод уже, ну, добре пішов. Я думаю, буде супер сезон, аби все русня виздихла побистріє, яка на території України. На іншу нам вообще насрать. Все, слава Україні!